Відбивна з маринованими грибами. Можна до столу. Відбивну помили, порізали і порізали отакими квадратиками. Далі буде. Будемо готувати відбивну. Помили, порізали квадратиками, виклали на противень, на пергамент і будемо робити з неї деякі дії. Далі буде. На кожну відбивну викладаємо вершкове масло таким чином. Потім зверху м'який сир. Тобто отакий. Викладаємо зверху. Далі буде. Нарізаємо цибулю. В цибулю нарізаємо мариновані грибочки. Тепер грибочки з цибулею напорізані викладаємо на стейки. Тепер на тірку натираємо сир. Далі буде. Натерли сир, сюди додаємо яйце сире. Додали яйце і потім додаємо майонез. Трохи солим, трохи перчим і все це змішуємо. Така вийшла суміш. І на кожну відбивну накладуємо цю суміш. Так це виглядає. І на 40 хвилин на 180 градусів, ну, можна 50, може, до часу. На 180 градусів в духовку. До столу.